Для мене незалежність – це щастя. Щастя, коли я можу жити в вільній країні, бути поруч з рідними та розвиватися разом з незалежною країною.
Для мене незалежність – це українці, це наші герої, якими ми пишаємося. Адже вони у всі часи боролися і борються за нашу Україну і словом, і зброєю.
Незалежність для мене – це боротьба, постійна. Це зусилля, яке ми робимо кожного дня, зберігаючи і примножуючи те, що є для нас найціннішим.
Незалежність для мене – це незламний український народ, який, попри всі негаразди, перешкоди та випробовування, впевнено йде до своєї мети, досягає всіх своїх цілей та перемоги.
Незалежність для мене найголовніша цінність, яка полягає у свободі. Свободі слова, дії, руху та думок.
Для мене незалежність – це свобода вибору і свобода слова.
Незалежність – це те, за що ми боролися, боремось і неодмінно здобудемо.
Я хочу сьогодні поздоровити всіх нас, дорогих українців, що ми все подолаємо, що це дуже складно, але віра в те, що незалежність України прийшла і її вже ніколи і нікому ми її не віддамо, буде завжди з нами. З днем народження, наша рідна Україна, наша незламна і непереможна країна. Слава Україні!